Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна. І сьогодні ми подивимося, що ж буде на вихідних. Сьогодні у нас п'ятниця. Розклад буде на суботу і на неділю. Якщо ви зустрінете це відео трішки пізніше, то воно вам буде діяти на два наступні дні. І так, як завжди, в кінці буде ваше запитання. Можете вже його загадати і подумати, я вам дам відповідь. Субота в нас буде під такими енергіями. Так. Ви будете чимось проінформовані, можливо, здивовані, але до вас прийде якась інформація, і вона вас, так сказати, ви будете задоволені цією інформацією, тому що вона вас трішки так підніме настрій, порадує, дасть вам сили. Сили, якщо ви жінка, то ви подумаєте, що силу, як цю завантажити, так сказати, в себе, що це десь буде м'якість, гнучкість, мудрість. Саме головне, якщо до вас ця інформація прийде, ви правильно її зрозумієте, все дійсно розкладете там по поличках, наприклад, і ви це приймете, то ваш десь чоловік, чи батько, чи знайомий, це йому буде прийняти дуже, так сказати, важко. Ну, розбите серце – це не зовсім про любовні, наприклад, справи. Це може бути і про відносини, але це може просто означати не дуже приємно, не по серцю, не так, як там людина вважала, що буде так, а воно вийшло по-іншому, не так, як вона надіялася і йшла до цього. Тож король буде не дуже задоволений ваш, трішки буде такий розстроєний, буде такий на емоціях, але хочу вам сказати, що це все, ця ситуація виникне все рівно по правосуддю. Якщо це субота, в принципі, в наші суди не працюють, то ситуація по правосуддю, вона повинна була наступити, воно повинно програтися. Це типу якісь, може для когось програтися уроком. Ви можете зрозуміти, що вам надає силу, Іншим, наприклад, це не дуже комфортно, і ви повинні визначитися, просто для себе це зрозуміти. Так, це буває, так, в чому я сильна, комусь це не подобається, але я вибираю себе і буду робити так, як мені підказує моє серце, моя душа, там, діятиму по-своєму, по етичним принципам, наприклад. І вся ця ситуація – це просто правосуддя. Правосуддя, послане, ситуація буде, ну, вищими силами, можна сказати так. Її не можна було обійти. Це те, що ви повинні пережити і крокувати далі. Але для вас це сприятливий день для жінок. Можливо, ви десь будете розстроєні за свого чоловіка, тут так ще може програтися, чи обранця, чи брата, ну, чоловічу якусь особу, так? Що він може там попасти під якесь правосуддя. Якась така ситуація буде. Але цього не можна було оминути. І так, на неділю дивимось карти. Так, неділя. Напевно, ця ситуація продовжиться, якщо так зробити. Ви будете на емоціях, вже розумітимете, що, ну, в принципі, ви самодостатні і все, і вам хтось буде пропонувати ще щось взяти, чи якусь інформацію, чи вас буде заспокоювати, що, можливо, от ваш цей король трохи навіє на вас не такі враження, як ви одразу були в силі, так? От одразу у вас взагалі не така емоція виникла, як почав вам хтось навіювати із боку, чоловіки якісь. То ви це все будете перетравлювати в собі. Це про емоції, вони можуть бути і позитивні, і негативні. Отак трохи вас, ви не розумітимете, чому так. І навіть якщо хтось іще вам говоритиме, да заспокойся, да ось ще тобі, ну чому ти всі, там все в тебе є, всі кубки повні, на тобі ще, щоб ти вповні був, от в ресурсі був, то вам просто буде за когось страшно, страшно, можливо, за себе, якісь страхи у вас Ви виринать із підсвідомості, може, а може просто ви за когось будете боятися. Десь, ну, не зовсім ця карта така намальована, да, так, в чорне, страшно, але страхи це те, що за страхами криється наш ресурс. Якщо ви туди йдете, ви ці страхи подолаєте. І наступна карта про це, що страхи, які були вам, ви думали, Боже, це так страшно, ви всі ці страхи пройдете. Можливо, так, це буде не дуже приємно, але вони будуть позаду. Бачите, все-все залишається позаду. Карта блакиті, видно, що ви це пройдете. Пройдете достойно і будете на своєму місці королеви. Тому що ми всі з вами королеви в своєму житті і граємо найважливішу першу роль. За це не забувайте, що ви в своєму житті головна. Так, є всякі ситуації, все, але саме головне – не відмовляти собі і розуміти, що хочете ви. Десь говорити «ні» і забезпечувати себе тим, що ви розвиваєтесь, так, це моя душа, так, це я, так, це я хочу, і я туди рухаюсь. Хто б що б вам не розповідав, не розказував, не навіював. Якщо ви пройдете всі ці ваші страхи, хоча б вони не такі страшні, ви їх подолаєте, ви будете на своєму місці королеви. Так, це в нас була субота і неділя. Збираю карти. Загадуйте тепер своє питання. Одразу попереджаю, що Таро нам не розповість про строки, про час. Але так чи ні, і як програється, я вам зараз приблизно відповім. Я думаю, всі вже загадали. І так. Швидше за все, відповідь буде ні по цих картах. Чому ні? Тому що ні. <laughs> Сердечко, бачите? А можливо, буде десь наполовину програється і з одного боку наполовину 50 на 50%. Ну, ви не будете дуже задоволені в цій ситуації. Так, якщо ви на ситуацію щось собі загадували, то ви будете трішки сумні, трішки задумчиві, і будете думати, хто ж у вас там вкрав чи енергії, чи чому я сама себе сама в себе краду цей час дорогоцінний і знаходжуся не на своєму місці. Якщо мені потрібно зробити крок в те, у правду, в чесність з собою, подумайте над чесність із собою, тому що це крадіжка. Якщо у вас ніхто нічого не краде, а питання було про те, про якусь ситуацію, то подумайте, чи не крадете ви в себе час, тому що ви його можете в себе самі красти, бути незадоволеною і сидіти не на своєму місці. Якщо ви це відчуваєте, підіть в чесність, проаналізуйте, чи ця ситуація вам потрібна, чи не потрібна, чи як з її вийти достойно, щоб не загубити себе, бути з собою в контакті, і ви будете на своєму місці. Сидіти наповнені на своєму місці, якщо ви це все вирішите. Тож, ситуація, в принципі, якщо ви це все пройдете, зрозумієте, підете в чесність, то ви будете на своєму місці і все складеться якнайкраще. Дякую за увагу! З вами була Інна, кармолог, регресолог без 5 хвилин. Тож приходьте на консультації, також я можу робити розклади таро і пропоную вам свій супровід в сесії регресу. Це дуже цікаво. І цікаво, і саме головне, якщо у вас є запит, який не вирішувався на протязі багато часу пройшло, ви все рівно топчетесь і не можете щось там здвинути цю всю глибу, то класно сходити в регрес і подивитися, де ви це створили, що зараз з вами так відбувається, так ви проживаєте це все. Зрушити, зцілити і повернутися в теперішнє. Розпаковується регрес від місяця до півроку, і ви обов'язково побачите зміни. Зміни на краще. Тож, до нових зустрічей! Гарних вихідних!